Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу показати вам цікаву вирізку зі стріму, де я відкривав контейнери в події «Вечірка в гаражі». Моє основне відео є вже на каналі, я його додам в опис під цим відео. А це доповнення невеличке до нього, де я починав відкривати контейнери, і вийшло таким чином, так епічно, що я вирішив зробити нарізочку і викласти як окреме відео, тому що я вважаю, що воно повинно бути тут обов'язково. Тому, якщо ви не бачили моє відео попереднє, обов'язково гляньте першу частину. Там я відкрив 70 ключів, рекомендую вам глянути. Також на це відео ставте вподобаєчку, пишіть в коментарях, <laughs> як вам відосик, ви в шоці чи не в шоці. Також підписуйся, якщо не підписаний на цей канал. Нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику ми щось розігруємо. Також зайди у вкладку відео і подивись інші відосики, там їх багато цікавих, буду тобі дуже вдячний. Також хочу сказати, що в нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу. Коли виходять нові танки, їхні ТТХ, коли буде подія, що там потрібно буде робити, і так далі, і так далі, і так далі. Також я публікую там, коли виходять стрімчики, відосики, в першу чергу все там. У нас там є чатики, є спілкування, тому буду радий тебе бачити в українському ком'юніті. Ну а ми будемо переходити до самого його відео, до самої нарізки зі стрімчика. І я вам бажаю приємного перегляду, а ми погнали! Все, тобі, дивіться, в нас є 10 ключиків. Постараємося зробити, подивимось, що нам випадає. Хотілося б, щоб випало б там 300к золота, звісно, але подивимось. Мені потрібно іще 125 дискокуль. Тому їдемо, да? Правильно? Погнали? Ви готові? Погнали. Так, 750 золота, одна чорна скринька, 5 дискокуль. Дивіться, наша головна задача зараз це дискокулі. Тобто нам потрібно ще 120. 750 золота. Да-да-да, ці ключі тільки треба купувати. На жаль, на жаль, тільки купувати. Дивіться, мені просто падає мінімалка. За ці три ключі впала просто тупо галіма мінімалка. Це рофл, це прикол. Так, ще 6 ключиків.
Дивіться, просто падає мінімалка по золоту і мінімалка в цілому по всьому. Нам ще потрібно 100 дискокуль. Один контейнер кастомізації. Прикиньте, просто дискокулі не падають. Я в шоці просто. Опа, опа, 20 і 1500 золота. 20 дискокуль. Ху, господи, хоча б 20. Це просто 20 дискокуль. Просто це 20 дискокуль. Ну це не 5. Ну це не 5. Так, давайте, останній ключик. А, почекайте, ще 3 ключика. Чому я кажу останній? Так, ще треба 75. Так, ключик падає, тому що це у нас 100%. І ще 2 ключа. 5 дискокуль і 7, блін, 750 золота. Це просто якийсь капець. Давайте, їдемо далі. Опа, о, тут може щось цікаве буде? Ні, не буде тут нічого цікавого. Все одно 5 дискокуль дало. Нам ще потрібно 60 двіжух. У нас є оцей ключик. Давайте щось з цього випаде, будь ласка, адекватно. Я тебе прошу. Так, 10 дискокуль. 2500 золота. 2500 золота. Окей, добре. У нас тут дуже дивним чудом якимось з'явилось 10 ключів. Тому погнали, будемо крутити далі. Оу, взагалі, тупо по мінімалці. Ви йдіть ви в сраку просто. Блін, буде прикол, якщо за цей прокрут знову не випаде нормально дискокуль. Хоча, вроді би, як я рахував, повинно... О, 10 і 50 капелюшків. 90 днів преміум аккаунту. 90 днів. Скільки ти на цей івент потратив? Хлопаки, не питайте мене, бо мені страшно. Дивіться, я потратив не на івент. Я потратив на контент. Чи ви з рулетки, чи скринь не дістали танки? Страшно говорити суму? <coughs> Я не побачив це. Я читав чат в цей момент. Я тупо читав чат в цей момент. Я просто звик, що нічого не падає. Це капець якийсь. Так, хлопаки, дівчата, бачу онлайн на ютубчику виріс, 50 онлайна. Давайте піднатиснемо вподобайочок, давайте зробимо 100+. 15 нам ще треба дискокуль. Ну, я думаю, ну, 15 ми по-любому заберемо, тому що по 5 мінімум падає.
Так, 750 золота, ладно. Так, ще 3 ключика у нас. Опа, мега-контейнер і 750 золота. Блін, ну так хотілося, щоб випало там 200к. Це знаєте, як скидають скріншотики по 200к там декому падає там і так далі. <laughs> 5к золота компенсація. Аж настрій піднявся у Слави. Давайте. Насипте мені ще й тут просто люто. Так, 20 дискокуль. Ну, тут не люто, насипало 1000 золота. Так, дякую за тричок. Ну що, нафармили ми. Нарешті ми нафармили. Нарешті ми нафармили, можемо забрати цей танчик, тому... Бам! Давайте, до речі, порахуємо, скільки я заробив. Дивіться, у мене було 522 тисячі. 522 тисячі стало 570. Тобто це скільки виходить? 48 тисяч, правильно? 48 500 навіть. 48 тисяч 500 золота виходить. Я нафармив за оце відкриття. О, <laughs> так, Макс, дуже тобі вдячний. Дякую тобі за донатик, дякую за подаруночок, за підтримочку. І всім дякую, хто донатив, замовляв музичку і так далі. Дуже дякую. Ти що, рофлиш? <laughs> Ти що, рофлиш? Дякую тобі дуже. Оце ти імбанув. А ми погнали. Так. 7500, ой, 7500, 750, окей. Опа, опа, опа. Блін, ну 750, ну блін, ну чому? Ну, мені не треба цей камо. Мені не треба цей камо. Оу, Андрій, дякую за оформлену спонсорку на Ютубі, дуже вдячний. Дуже тобі вдячний за оформлену спонсорку на Ютубчику. А, тут буде 750. Дуже тобі вдячний. Щоб забрати все, треба 900 капелюхів, так що бери все, вже вистачить. Ну, ось дивіться, дало мені 752-го, а потім дало на нього ще й камуфляж. Але тупо не дає ніхрена цікавого.
Мені здається, wg вже почало відкручувати цю бадягу. Ну, в плані того, що багато кому видавало там по 200 тисяч золота, по 100. Андрій вихваляється наліпками. Ну, правильно, так і треба. Так і треба. Він же ж не дарма спонсорку придбав. Та ну йоли-пали. Слав, забери десь ящиків за шапки. Та заберу пізніше. Тупо сипе мінімалку, ви розумієте? Просто сипе мінімалку. Дивіться, ну, це партія тупо мінімалка написано. Це, знаєте, це типу, коротше, просто партія називається мінімалка.
Hey, how you doing?
Музичка задонатив 10 гривень.
Музичка, дякую. <laughs> Давайте, один золотий ключ. Можливо, щось цікаве звідси випаде. Та ну нафіг! Ви не бачите, ви не бачите, тіпи. Ви не бачите цього. Зараз я вам покажу. Бляха, це тупо якийсь сюр. А, що робить? Бляха, де воно? <laughs> О, це капець. Бляха, Макс. <laughs> Бля. Макс, що ти начудив? А я все шатав просто. Так, ну що, такий у нас вийшов відосик. <laughs> Як вам? Мені здається, це дуже максимально було епічно. Тому не забувайте, наголошую, поставити вподобаєчку, напишіть коментар, тільки, будь ласка, без спойлерів, щоб було іншим, хто не бачив це відео, дивитись цікавіше. Підписуйся на наш YouTube, заходь на стрімчики, підписуйся на телеграм-канал, на Discord-сервер. А я тобі ще раз дуже дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.